Так, дорогі, знову я поставила академію на ноги своїми результатами, і всі питаються: Світлана, ділися секретами, ділися секретами. Я вам хочу сказати один секрет. Не тільки як бути справжнім цілителем, а взагалі як реалізувати себе в житті. У вас в житті все нарешті почне відбуватися, все нарешті почне змінюватися, коли ви не просто розумом, а коли відчуєте, хто ви нарешті є. А ви є дитина Творця, а ви є уже цінність. І вам не треба нікому і нічого доказувати. Але більшість людей живе в ілюзії. Ну, Боже, якщо ти мені даш грошей, ну тоді я буду щаслива, тоді я повірю, що я цінність. Ну, якщо ти мені даш клієнтів, ну я тоді повірю, що я класний, крутий гіпнотерапевт. Якщо ти мені там даш підтримку від чоловіка і так далі, я там повірю, що я класна жінка і так далі. І таких, якщо може бути мільйон. Та ви що? Яке може бути, якщо? Цими, якщо ви плюєте Творцю в лице, тому що ви уже цінність. Але справа в тому, що вам в дитинстві ніхто нічого не казав і ніхто цього не навчав. Навпаки, як показує практика з гіпнотерапією, більше записується програма «Я недостойна, мене не хочуть, мене не люблять». Будь як всі. Розтоптала система вашу цінність. Тому ви ходите, як той жебрак, із цією рукою «дай мені світ, дай мені грошей, дай мені клієнтів, дай мені здоров'я». Бог вам уже все дав. Він вам уже все дав. А ви йому плюєте у лице, тому і страждаєте. Ось це і є основний секрет. Але без, без гіпнотерапії, без гіпнозу я би не була така сильна, тому що буквально ще півроку назад в мене були зовсім інші відчуття. Я була налякана, перелякана, я навіть не могла відкрити сторінку в Інстаграм. Я боялася всіх і всього. І я дуже вдячна гіпнотерапії. Я пройшла цей шлях, тепер я знаю, хто я, для чого мене створив Творець. І я чітко і впевнено крокую своєю дорогою. І я уже цінність, я даюча людина, я даю можливості, я нічого не втрачаю. І тому люди це відчувають. Тому мені не потрібні сайти, зараз реклама, хоча я до цього також дойду. І студенти академії ніяк не можуть зрозуміти, як це я так, без сайту, без реклами, без ніякої оцієї системи привлечення клієнтів, як я умудряюся уже третій тиждень підряд бути на перших позиціях по фінансах. А справа не в зовнішніх атрибутах, дорогі мої, справа у твоєму внутрішньому стані. І якщо ти знаєш, хто ти, для чого тебе створив Творець, хто тебе може зупинити, якщо тобі допомагає сам Творець? Я не знаю як, але Люди приходять тоді, учні приходять тоді, коли готові вчити. Якщо ти дійсно хочеш нарешті зажити своє життя, якщо ти хочеш нарешті уже відчути цю свою цінність і перестати плювати Богу в лице і перестати страждати, ти точно до мене на консультацію. Але консультація у мене цінна, вона не є безкоштовною, як ти зараз можеш багато де зустріти, так, безкоштовна консультація. Вона однозначно цінна, тому що я даю цінність, я впевнена у цій цінності. І вже навіть підготовка до консультації суттєво змінить твоє життя. А в глибокій роботі зі мною ти віднайдеш себе, поставиш себе на перше місце і нарешті почнеш жити своє щасливе життя, тому що насправді до твого, для твого щасливого життя Творець тобі уже все дав. Ти просто від цього відмовляєшся і страждаєш.